Привітики, привітики. Сьогодні у нас друге травня. Он, вигнали вже корови хлопці. Вчора з обіду вигнали і сьогодні. Працюють хлопці на городах. Поки в нас сонечко таке, тепленько, ну як, вітерець присутній, але байдуже. І хлопці працюють тракторами. Зараз покажу як. Ось Денис мотоблоком. Це самить, а Петя дисковою шурує. Бур'ян сумасшедший. Наша клубничка, байдуже навіть. Я задоволена. І подивимося заодно на часничок. Ну, я вам що хочу сказати, не такий. Він же має вигляд, він доволі вже покращив. Покращив уже, не такий. Ще є жовтого трошки, але я вам хочу сказати, мені подобається вже. Не такий він прям жовтий. Ось працює зубр. Дениско фрезує, бо трактор сюди заженеться, то буде дуже-дуже, ну, ставить дуже сліди такі, земля ще до, досить не цей, не висохла. Кілька фото треба на пам'ять зробити. Це ти сюди їдеш? Я ще й заважаю, мабуть. Так що Денис уже в нас як професіонал працює цим вом зубриком, фрезує. Походу тут моркви не знайшли і вирішили її також перефрезувати. Будемо пересівати моркву, ту, що ми сіяли осінню, будемо пересівати весною. Так, пішли до цього, до Петра. Що?
То їдьте, що воно зараз на той солярка, блядь, не да.
А, прям таки.
Даром не капає.
Поїхав. Зараз принесу цього їм пити.
Що ж да, і часник той, щоб додому приїхав, да?
Ні, він ще піде там буде робити.
Де?
Там, фу, пилюка. Добре, що диско, зараз подивимося, йомко-палки. Провалюються прям ноги після фрези, після мотоблока. А подивимося, що це дискові це він тарабане. Бур'ян ось дурний.
Трошки викорчували тут пеньочків. І тепер хорошо. І щось посадимо. Нічого не видно. Консультується, все, ти що? Розпитує, що треба робити далі, куди їхати. А так то. Погнав, зараз підемо на бур'ян глянемо. Бур'ян, звісно, це після ось оранки, де горались. І це воно таке вже позаростало з цими дощами. Грицики, в основному грицики і ця кульбаба. Ну, і інший цей, як його звати, бур'ян. Ну, і ще після дискової пройшовся, ну, не знаю, вроді нормально. Ще фрезою, мабуть, пройдемося мотоблоком. Пройдемося. <laughs> Хлопці пройдуться, а я так по, по телебаченню. Отак працює трактор. Форте чотириста чотири. Р Д, ще Р Д. Фу, тетя Галя сапає. Добрий день, не бачу. Не сапає, а щось робить, а загортає під грядки, мабуть. І так тракторцем трошки заробимо. Це він має сюди їхати. Да, дисковою доволі непогано, наче. <laughs> Привіт, привіт, махає. Так працює трактор, і так працює дискова. Ну, добре, що взяли. Добре, що, що є своє. Як не є, ось перетарабане, легше буде їхати мотоблоком, ще фрезою. Вже на цей трактор хочеться все. І фрезу, і сівалку, і все хочеться, звісно, щоб працювати вже повністю добре.
Так що і, і батькові є допомога, вже Денис допомагає добре. Вітя попер з цими з коровами. Погнав з дідом. Богдан за няньку, бо зараз будемо щось е, далі чудити. Ось так. Да, отак працює тракторець і так працює дискова. Ну, легенько перед цесами, перед цесами. Там, щоб тако викручувати оті пеньки, і було б взагалі ідеально. Зараз піду Денисові принесу це во. Квасу попросив з погріба принести, бо пити хоче. А він же петляє назад, то треба принести. Погнав. Все, Денис назад ось руле. Фу. Фу, пилюка, фу. Фу. Руле назад пішла, я соку їм принесу квасу. Ми квас березовий робили такий цікавий з ізюмом. І покажу вам заодно ще й квас. О. Ганяють, ганяють. Зараз я їм квасу принесу. Красота. Догнати хочеш, чи що? Іди квасу попий, ось квасу попий. Квасу попий. Денис прийшов пити квас. Такий з ізюмом. Трошки втомився?
Руки трохи болять.
Руки трохи болять. Ну, це робота.
Бачиш, як я туди підняв? Я туди як заїхав, а в каліці всі так подивилися на мене, десь розпереживали ще й до. Я ж туди того року теж заїхав.
Ну, то що, нічого страшного. Нагорнув, я бачу.
Та й он.
Зато собі вчепив квіточки на мотоблок.
Попробуй. Це й взагалі шикарно.
Зараз зачекай, я квіточку зафіксую. Зубр з квіточкою. З тюльпана, це тюльпана, як його?
Ну,
Кульбабу вчепив. Каже, що дуже смачний цей вой квас.
геть, геть цей газ пішов.
Ось так ізюм тут.
Па!
Да, класно вообще.
Папі дивіться.
На, занеси. Бігом несе папі. Прикольний рецепт получився. Оба! А зубрик взяв і нахилився. <laughs> А зубрик взяв і нахилився. Чуєш? Взяти пляшку тьоті Галі занести. Занесу тьоті Галі квасу, може теж поп'є, да. Чи ти занесеш? Та я занесу зараз. Оце все?
Я теж знімав, мене.
То підемо кофе поп'ємо. Не чує. Зараз візьму квас, занесу тьоті Галі, хай попробує.
Постав. Постав, постав на паузу.
Зараз. Зараз до тьоті Галі занесу квасу. І хай по цей поп'є. Та й ми підемо на кофе зараз. На кофе підемо. Треба занести. Машинка прийшла. Коротше, пішла.
Нам не треба драпати.
А? Драпати чим? Вже все, сказав все. Мабуть, ми тут того не будемо мотоблоком фрезувати. Згодиться, здається, і так. Ну, коротше, будемо дивитися. Якщо будемо щось робити, то це во. То будемо. А ні, то ви слідкуйте, підписуйтеся і слідкуйте за нами. Дивіться, що ми будемо чудити. Він все там контролює. Папа переживає, щоб в Дениса все було хорошо. Доволі непогано вже так обцесамилося, порізало, знаєте, що і, мабуть, мотоблоком і не будемо вже його фрезувати. Я думаю, що не будемо. Зараз ще попід межу тако зробимо. І все. Таляп, ага. Так що ось так гарно попрацювали. Все, глуши. Глуши. Вставай, вставай.
Папа каже, мабуть, ми фрезувати оцю частинку цю не будемо.
Що?
Ну, бо це розход палива і... Ну, коротше, що воно і так більш-менш нормально, під картошку згодиться. А там будемо бачити. Попробуємо, якщо ні, то тоді перефрезується.
Там, блін, тільки що заїхав, аж мотоблок чуть не заглох. Папа на мене тільки що за трактором так накричав. Каже, що це? І він мені ще дали не до того, а я ж не дивився, ну, а я забув, що там пеньок, а я взяв і наїхав на нього. Та й кусок одірвав пенька.
М. Кого? А, щоб в мотоблоці нічого не це. Коротше, хорошо, подожди. Нічого, опит, опит і ще раз опит.
О, що тобі це?
Форте і зубрик разом. Та й що, буде фрезувати? Мабуть, буде фрезувати. Щось вони там по-своєму собі балакають, розказують. Я в їхні справи бачу, не вписуюся. Ну, хай катаються, а я погнала до тьоті Галі. Занесу сочок, хай попробує. Щось там робить тьотя Галя.